Немає обітниці без духовної боротьби. Немає просто слова, яке ми даємо, і за котре ми не маємо боротися і не маємо платити свого роду свою ціну. Дякуємо Тобі, Всеблагий Господи Ісусе, за дар Церкви, якої ми є діти. Святим Духом Ти покликав нас стати Твоїми учнями і разом творити родину дітей Божих. Даруй нам Твою благодать, щоб ми були вірними нашому покликанню і не зійшли з дороги, якою Ти нас провадиш. Господи, допоможи нам побудувати справжню спільноту вільних і відповідальних осіб, які вміють взаємно приймати і поважати один одного у їхній різноманітності та недоліках. Допоможи нам бути людьми, які вміють з великодушністю давати і з вдячністю отримувати, які здатні ділитися, нести тягарі один одного, страждати і радіти разом, які щиро прощають один одного, здатні до постійного примирення. Допоможи нам бути Твоїми учнями, які усвідомлюють власні обмеження, приймають і зобов'язуються в активній співпраці будувати спільноту любові та служіння для спільного блага. Даруй, Господи, нашим спільнотам смирення, віру та надію, надихни нас ходити шляхом справедливості і солідарності. Навчи нас замилування до слухання Твого Слова і молитви, щоб для усіх ми ставали знаком Твоєї присутності. Амінь.
Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра й Йоанна: «Ідіть, сказав, та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Вони його спитали: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він відповів їм: «Ось, коли увійдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би спожити Пасху. І він покаже вам горницю велику, вистелену килимами, там приготуйте». Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, й апостоли з ним. І він до них промовив: «Я сильно бажав спожити оцю Пасху з вами, перш ніж мені страждати, бо кажу вам, я більше не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Божім царстві». І, взявши чашу, віддав хвалу й мовив: «Візьміть її і поділіться між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде царство Боже». І, взявши хліб, віддав хвалу, поламав, дав їм і мовив: «Це моє тіло, що за вас віддається.
Чиніть це на мій спомин. Так само чашу по вечері, кажучи: ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Одначе ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною, бо син чоловічий йде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає. І вони заходились один одного питати, хто б то міг з них бути, що намірявся те зробити. Знялась між ними й суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде з вами, а навпаки, більший між вами нехай буде як молодший, а наставник як слуга. Хто бо більший, той, що за столом, чи той, що служить? Хіба не той, що за столом? Та проте я між вами, як той, що служить. Ви ті, що перебували зо мною в моїх спокусах, і я завіщаю вам царство, як мені завіщав Отець мій, щоб їли й пили за столом у моїм царстві і сиділи на престолах, судячи 12 племен Ізраїля. О, Симоне, Симоне, ось сатана наставав, щоб просіяти вас, як пшеницю. Та я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла, а ти колись, навернувшись, утверджуй своїх братів. Господи, сказав Петро до нього, я з тобою готовий піти в тюрму і на смерть. А Ісус мовив: кажу тобі, Петре, не заспіває нині півень, як ти тричі відречешся, мовляв, мене не знаєш.
Цей довгий уривок Євангелії, який ми щойно чули, показує нам, можемо сказати, одну з важливих моментів пасхальної таємниці, один з важливих. І цим важливим моментом є Тайна вечеря. Цей уривок ми бачимо, що складається з таких трьох дуже важливих моментів. Перший – це є запрошення, яке Ісус дає Петрові і Йоаннові, щоби приготували світлицю. Ці два учні, вони і справді особливими, тому що Петро є той, хто очолює спільноту, і Йоанн, який вчить, є улюбленим учнем, і в особі Івана кожен з нас може себе віднайти як улюбленого учня Ісуса, упривілейованого свідка Воскресіння Христового. Другий момент сьогоднішньої Євангелії розповідає нам перебіг Тайної вечері, слова Ісуса, Його благословення і освячення хліба і вина, як Його крові, тіла і крові, якби щось, що заповідає події, які мають наступити пізніше, тому що Тайна вечеря, Пасхальна вечеря, вона є завжди випередженням того, що має статися, неначе очікування події, яку вже святкую, але вона ще не відбулася, але вже починає відбуватися. Отже, святкую, неначе її завершення. Ось чому є слова Євхаристії, подяки. І третій момент – це є молитва Ісуса за апостолом Петром в часі його зради, слова Ісуса про зраду апостола Петра.
Отже, перша, можемо сказати, цей уривок, перикопа, яку ми слухаємо сьогодні, це є неначе перша частина пасхальної вечері, таїнство пасхальної вечері, яке буде мати свою повну реалізацію у розп'ятті, смерті, розп'ятті, а також погребенні і воскресінні Ісуса Христа. Євхаристія також показує нам дуже важливий момент, тому що Ісус неначе показує, як нам інтерпретувати те, що там відбувається. Не є просто «прийміть, їжте моє тіло» або «пийте з неї всі, бо це є моя кров». Але показує таких три моменти. Це є Ісус дає своє тіло і свою кров їсти своїм учням, щоби мали життя. Потім Ісус показує себе як той, хто служить убогим, бо царство, говорячи багато разів про Царство Боже, іноді складається враження будувати, власне, в нашій голові, в ментальності, уяві царство, в якому ми не працюємо, а в якому нам служать. А Ісус якраз показує навпаки, Царство Боже – це є служити. Якщо ти відчуваєш себе частиною Царства Божого, ти є слугою для усіх. І врешті третій момент цієї пасхальної вечері, пасхального таїнства – це є зрада. Але Ісус також попередньо попереджав двічі: моліться і чувайте, щоб не увійти в спокусу. Але також Ісус попередньо говорив до спільноти, що може вкрастися ганьба спокуси, ганьба згіршення. Бачимо також у цій тайній вечері, якби тих, хто в ній бере участь, це є учні, до яких Ісус запрошує до постійного навернення. І це навернення, воно зміцнює. Тобто навернення не означає дати собі оцінку, що я щось не вмію зробити, але є навпаки ставати кращим, тому що до цього запрошує Ісус. І врешті бачимо також апостола Петра. Окремо на початку цієї перикопи і в кінці цієї перикопи бачимо Петра. Той, хто готовий приготувати, виконує Слово Ісуса Христа, готує йому світлицю, попередньо також декларує, що готовий за Ісуса померти, віддати своє життя, але в кінці це й обітниця зі сторони учня, але в кінці ми знаємо, що тричі півень не заспіває, а Петро його зрадить. Тобто Ісус неначе показує в цій перикопі, що із силою учня, це є Євхаристія, а з іншої сторони, що за нашими обітницями завжди потім триває духовна боротьба. Немає обітниці без духовної боротьби. Немає просто слова, яке ми даємо, і за котре ми не маємо боротися і не маємо платити свого роду свою ціну.
Але також в апостолі Петрі кожен з нас буде бачити шанс. Кожен бачить, власне, цю нову надію, яку дає Ісус. Тому що упадок – це не є кінець, це не є завершення історії чи приязні з Ісусом. Навпаки, це є початок нашого навернення і також утвердження братів у вірі, бо так молився Ісус. Через наші немочі, визнання наших немочей можемо завжди звістувати Євангеліє, а що в нашому житті зробив Ісус. Тому можемо сказати, що Євхаристійна вечеря, ця Пасха, яку Ісус служить разом з учнями, є нічим іншим, як запитанням, яке ставить Ісус до кожного з нас. Збагни, ким ти є, або збагни на цій тайній вечері, яким учнем, моїм учнем ти є. Тому бачимо в цій вечері якби цих три типи запрошених. Учень, який зрадить, інший – це є ті, хто є учтують, тобто ті, які беруть участь в пасхальній вечері, і той, хто служить, великий служитель. Так само в кожній літургії ми є далі поруч з Ісусом, який є великий служитель, приносить своє слово потіхи для наших ран, але також одночасно дає своє тіло і кров їсти, щоб ми мали життя і щоб ми пам'ятали, що Він є поруч із нами і провадить нас в нашій історії. Господи Ісусе, кожного разу, беручи участь у Євхаристії, ми відновлюємо нашу віру церкві як спільноті Твоїх учнів. Навчи нас, Господи, ставатися кращими для того, щоб бути добрими свідками Твого Царства Божого, Твоєї присутності Духа Святого в нас і через нас. Допоможи нам, Господи, разом будувати спільноту попри наші слабкості і наші поразки в духовному житті і в духовній боротьбі. Навчи нас, Господи, уповати на Твоє слово прощення, не осуджувати наших ближніх через їхні слабкості, але разом простувати дорогою, будуючи Твоє Царство. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.